Супутникові зображення показують мезовихри, що утворюються навколо ока смертоносного урагану Мелісса. Ураган Мелісса – космічний погляд на руйнівну силу природи та виклики для людства. Урагани, безумовно, одне з найбільш вражаючих і водночас страшних природних явищ. Ми схильні думати про них як про далекі новини з інших країн, але з наближенням сезону ураганів в Атлантиці важливо пам'ятати про потенційну небезпеку та готовність до катастроф. Нещодавній ураган Мелісса був яскравим нагадуванням про руйнівну силу стихії та необхідність адаптуватися до мінливих кліматичних умов. Останніми днями світ з тривогою спостерігав за розвитком Меліси. Особливо вражаючими були супутникові знімки, які зафіксували так звані мезовихри, невеликі, але потужні вихори, які утворюються навколо ока урагану. Цей космічний погляд на Мелісу дозволяє нам оцінити не тільки масштаби катастрофи, але й складність атмосферних процесів, які формують такі руйнівні шторми. Мезовихри, танцюючі вихори в серці урагану. Як людина, яка багато років вивчала атмосферні явища, мені завжди було цікаво спостерігати за формуванням і розвитком ураганів. І мезовихри є, мабуть, одним з найцікавіших і маловивчених явищ. Ці маленькі вихори, які утворюються всередині урагану, є областями надзвичайної турбулентності. Вони виникають через місцеві відмінності у швидкості та напрямку вітру, що призводить до утворення невеликих, але дуже потужних вихорів. Ці вихори, хоч і не є причиною самого урагану, можуть значно посилити його руйнівну силу. Вони здатні генерувати пориви вітру, що перевищують швидкість головного урагану та спричиняють локальні повені та пошкодження. Моніторинг мезовихрів за допомогою супутників є важливим кроком у розумінні структури та поведінки ураганів, що зрештою допоможе покращити прогнози та зменшити ризики для населення. Мелісса – один із найпотужніших ураганів в історії Атлантики. Ураган Мелісса швидко став одним із найпотужніших штормів, коли-небудь зареєстрованих в Атлантичному океані. Його сила, яка досягла п'ятої категорії за шкалою Сафіра Сімпсона, викликала серйозне занепокоєння влади та населення. Особливо трагічним був вплив шторму на Ямайку, який завдав значних збитків і людських жертв. За моїми оцінками, швидкість вітру в Мелісі досягала колосальних значень, здатних зносити будинки, викорчовувати дерева і створювати величезні хвилі, які затоплювали прибережні райони. Спостерігаючи за бурею, я не міг не думати про людей, які потрапили в шторм, і про тих, хто втратив усе, що мав. Зміна клімату – інтенсифікатор екстремальних погодних явищ.
Неможливо говорити про такі урагани, як Мелісса, не говорячи про вплив зміни клімату. Наукові дані переконливо свідчать про те, що підвищення температури океану та атмосфери призводить до збільшення екстремальних погодних явищ, зокрема ураганів. Тепліші води дають енергію для розвитку штормів, дозволяючи їм стати більш потужними та руйнівними. Я вважаю, що зміна клімату є серйозною загрозою для всього людства, і ми повинні вжити термінових заходів для зменшення викидів парникових газів і переходу на стійкі джерела енергії. Без цього ми ризикуємо стати все більш частими та інтенсивними стихійними лихами, які забиратимуть життя та руйнуватимуть цілі громади. Наслідки для Ямайки, Гаїті та Куби, трагедія та виклики. Ураган Мелісса завдав серйозних ударів Ямайці, Гаїті та Кубі. На Ямайці великі території були знеструмлені, комунікації порушені, інфраструктура зруйнована. Люди загинули, багато залишилися без даху над головою. На Гаїті повені забрали життя і десятки зниклих безвісти. На Кубі вийшли з ладу трансформатори та лінії електропередач, що призвело до відключень електроенергії в багатьох населених пунктах. Я думаю, що відновлення після урагану Мелісса вимагатиме значних зусиль і ресурсів. Необхідно забезпечити постраждалих житлом, харчуванням, медичною допомогою та психологічною підтримкою. Також важливо відновити інфраструктуру та зміцнити системи оповіщення про стихійні лиха. Попередження про ураган, важливість своєчасної інформації. Під час урагану Мелісса я був вражений швидкістю та точністю інформації, яку надають метеорологи та екстрені служби. Ранні попередження про урагани дозволили жителям евакуюватися з небезпечних районів і вжити заходів для захисту свого майна. Я вважаю, що розвиток систем оповіщення про катастрофи є одним із найважливіших пріоритетів для країн, які знаходяться в зонах ризику. Необхідно інвестувати в сучасні технології, такі як супутники, радари та суперкомпутери, а також у підготовку спеціалістів, які можуть аналізувати дані та давати точні прогнози. Висновок: адаптація до нової реальності. Ураган Мелісса – болючий, але важливий урок для всього людства. Це нагадало нам про силу природи та необхідність пристосовуватися до мінливих кліматичних умов. Необхідно інвестувати в стійку інфраструктуру, розробляти системи попередження про катастрофи та вживати заходів для зменшення викидів парникових газів. Я переконаний, що лише спільними зусиллями ми можемо пом'якшити наслідки зміни клімату та захистити себе від стихійних лих, які дедалі частіше та сильніше. Нам потрібно навчитися жити в новій реальності, де екстремальні погодні явища стануть звичним явищем.